Так, вітаю! Перший випуск відеоподкасту «Радість втілення». В кожному випуску буде якась фішечка, яку можна досліджувати, згадувати упродовж дня, і це буде на користь. Можна сказати, на користь, але це буде просто на підтримку, на щось таке, у що я пропоную пограти. І сьогоднішня фішечка – 3 точки. Це не я вигадала і, скоріше всього, десь звідси ви вже чули звідкилясь. Так от, уявімо, що наша увага – це прожектор. Прожектор світить на щось. Ним можна світити на думки, на прокручування минулого, на передбачення майбутнього. Ну, відчуваєте, да? А можна цей самий прожектор направити в тіло. І може здатися, що коли я буду вся в тілі, я пропущу щось важливе в житті. Ні, се нітниця. Тіло, можливо, більш включене і більш присутнє у тому, що відбувається в житті, ніж я, коли побігла десь там передбачувати, мріяти, щось таке, або згадувати взагалі минуле. Ближче до діла. Нам потрібно 3 точки. От зараз ти слухаєш, дивишся, 3 точки в тілі. Наприклад, у мене ноги пальчиками по підлозі. У тебе, можливо, пальчики ніг теж чогось торкаються. Зверни увагу на це. Оп! Зверни увагу і слухай, що там, чого торкаються, яка підлога, тепла, холодна, ну, будь-які там можуть бути відчуття. Друге, то в мене друге – це пальці. Отак от я пальчиками пальчики відчуваю. Я можу стиснути, можу відпустити. І зараз я відчуваю під пальчиками ніг і під пальчиками рук. Оп! І третя точка, я підніму брову. І я тепер слухаю, да, увагою своєю відчуття під бровою, пальчиками рук, пальчиками ніг. Ну і насправді зараз навіть говорити <laughs> трошки незвично, да, бо я наперед не можу нічого вигадати, передбачити. Ось таке воно відчуття в тілі. Це схоже на присутність отак кожної секунди. Я скажу, це приємно. Це начебто заповнює все тіло собою. Ну, я вже, да, відпустила пальчики рук, ніг. І от 3 точки, ну, це може бути, не знаю, одна друга точка – це дві сідниці, коли сидиш. А третя точка – язик до піднебіння.
І уваги не вистачає на жуйку з думок, на прокручування переживань про майбутнє, згадування вчорашніх, позавчорашніх подій не вистачить. І <laughs> як ще може бути краще, правда? В автобусі, десь там за робочим місцем, та будь-де. Хоп, три точки згадала, дві стопи, десь там живіт. О, 10 секундочок побули в цьому. Прикольно. Ще це схоже, ніби до цього тіло було як розмальовка, тільки контур, а потім так жюп і налилось життям. Ну от. На сьогодні все. Буду рада будь-яким думкам, зворотньому зв'язку. Три точки сьогодні.
Так от, я вітаю мене і тебе з першим випуском. Далі буде.